Вітаю вас, дорогі друзі! Рано чи пізно більшість людей з високим артеріальним тиском починає щодня приймати пігулку для профілактики стрибків цього тиску. Пігулку, яка не дає тиску зашкалювати за небезпечну норму. І ось тоді в нормі, в ідеалі, тиск у таких людей перестає відрізнятись від тиску здорових людей. І тоді тривалість і якість життя таких людей перестають відрізнятися від будь-якої здорової людини. Простіше кажучи, життя перестає скорочуватись. Лікарі індивідуально підбирають цю таблетку для кожного конкретного пацієнта, так, щоб вона максимально захищала людину від катастроф, а з іншого боку, мала мінімум побічних ефектів. Нагадаю, що недоліки, побічні ефекти бувають абсолютно у всіх пігулок, будь то парацетамол чи просте вугілля. Так же, як недоліки є і у всіх продуктів, від хліба до сала. Так же, як недоліки є і у людей, у всіх. Так ось, сьогодні давайте перевіримо, чи відповідає ваш щоденний препарат для контролю тиску критеріям ідеальної пігулки, ідеальної пігулки саме для вас, згідно сучасних критеріїв Європейського товариства гіпертензії, Європейського товариства кардіології, Американської асоціації серця, вітчизняних настанов. Зрозуміло, що ви, друзі, скоріш за все, не є лікарями, але перевірити, оцінити, чи підходить препарат від тиску саме вам, ви це можете. Отже, перегляньте це відео і дізнаєтеся, як це зробити. З вами лікар-кардіолог, кандидат медичних наук Андрій Сахалтуєв. Ви зараз дивитесь канал Академія здоров'я, на якому я намагаюся донести вам простою, доступною мовою абсолютно необхідні кожному знання про ваше здоров'я, причому на підставі перевірених даних. Нагадаю, що якщо взяти критерії гіпертензії, прийняті зараз в Європі, то майже кожна третя людина доросла в Україні страждає на стабільно високий артеріальний тиск. Тобто рівень артеріального тиску у таких людей становить без лікування 140 і вище, а нижній діастолічний тиск 90 і вище. Нагадаю вам, Начебто простий факт, який був доведений багатократно на тисячах спостережень, що погано лікований або взагалі не лікований артеріальний тиск у кілька разів збільшує ризик достроково померти або стати інвалідом через інсульт, через інфаркт, через ураження нирок, очей, аорти і так далі. До речі, що стосується ефективності контролю тиску в Україні. На жаль, ефективність лікування тиску в Україні є дуже поганою. Щось близько 14% гіпертоніків в Україні правильно лікують свій тиск. Тобто дуже низький відсоток людей в нашій країні лікуються правильно. А ось у багатьох розвинутих і навіть не дуже розвинутих країнах світу ситуація з лікуванням тиску набагато краще, ніж в Україні. А наслідком такого недосконалого лікування високого тиску в нашій країні є рекордна в Європі смертність серед українців від серцево-судинних захворювань. Я, можливо, є занадто оптимістичним лікарем. Я сподіваюся, що ось ті, хто мене зараз чують, всі є людьми розумними і відповідальними. Я сподіваюся, що ви принаймні знаєте про рівень свого артеріального тиску. І по-друге, мені хочеться вірити, що ви цей тиск якось приводите до ладу, якщо він є ненормальним. І головне, я сподіваюся, що ви це робите не аби як, а робите успішно, згідно вимог сучасної науки. Отже, уважно слухаємо і чесно відповідаємо собі на таке питання. Чи відповідає той профілактичний препарат від тиску, який ви, можливо, приймаєте, чи, може, приймають ваші родичі щодня, ознакам гарного сучасного препарату? Бо зараз в аптеках є десятки препаратів від артеріального тиску. Головне, щоб ви знайшли свій гарний варіант лікування. Отже, перша ознака гарно підібраного препарату – це те, що ваша гарна пігулка при регулярному щоденному прийомі має ефективно утримувати тиск в нормі. Нагадаю, що обов'язкова мінімальна ціль для більшості категорій гіпертоніків – це тиск нижче 140 і нижче 90. А ідеальна ціль для більшості – це утримування артеріального тиску нижче 130 і нижче 80 мм.
Получається, що головна ціль пігулки, яку ви приймаєте всередину, бути ефективною для контролю високого артеріального тиску для даної конкретної людини. Не знижує тиск ефективно, значить, така пігулка неефективна для вас. Ну що скажете? Вдається вам нормально утримувати свій артеріальний тиск? Якщо ні, бийте тривогу. Звертайтеся до досвідченого лікаря і щось змінюйте. Друга ознака гарного антигіпертензивного препарату – це те, що цей препарат має тримати нормальний тиск, коли ви приймаєте цю пігулку всього лише один раз на день. Тобто випив таблетку і цілий день не переймаєшся своїм тиском. Так. Пройшли ті часи, коли людям для утримання тиску треба було пити пігулки по 3, по 4 рази на добу. Зараз ці застарілі і допотопні пігулки мало хто використовує в цивілізованому світі. Сучасні таблетки мають тривалість дії до однієї доби і навіть довше. А це означить, що при прийомі пігулки, наприклад, вранці, тиск має бути гарним і вночі, і вранці наступного дня. Така ціль має досягатися зараз у переважної більшості гіпертонікам прийомом однієї пігулки на добу. Якщо такого у вас немає, то, можливо, лікування не підібрано правильно, а значить, не заспокоюйтесь, допоки ваш досвідчений лікар не виконає свою справу і не підбере те, що вам підходить. Но якщо лікарю не вдається, нехай відправляє вас до кардіолога, якщо треба, в лікарню, до кардіологічного диспансеру. Бо коли немає результату, то ви ходите по краю прірви і сильно скорочуєте собі життя і погіршуєте свій прогноз. Це ж як сантехнік. Якщо сантехнік поміняв вам кран, а кран тече, і сантехнік каже, що він не знає, що з цим робити, то що треба робити? Ну, шукати іншого сантехніка, того, хто зробить цю роботу якісно. Знайдіть лікаря навколо вас, лікаря, який вам підбере все якісно. Тим більше, що ваше життя вартує більше за кран. Третя ознака гарного препарату – це те, що ця пігулка має бути, скоріш за все, комбінованою. Тобто містити не один компонент, а містити в своєму складі два чи навіть три компоненти.
Компоненти з різним механізмом дії, які доповнюють і підсилюють один одного. Насправді зараз рідко, коли вже призначаються пігулки від тиску з одним компонентом. У більшості сучасних пігулок містяться декілька, 2 чи 3 компоненти. Завжди 2-3 компоненти більш надійні, ніж один. Подивіться на упаковку вашого щоденного препарату від тиску. І ви побачите не тільки його фірмову назву, а під назвою на упаковці вказаний склад. У складі вашої регулярної пігулки від тиску будуть, як правило, 2 чи 3 назви. Тобто в наш час, ще раз повторю, мало хто лікується препаратами, в яких міститься тільки один компонент. Ну, наприклад, якимось тільки еналаприлом, чи тільки лізіноприлом, чи тільки бісопрололом, чи тільки там амлодипіном. Наведу вам приклад. Це як скалолаз чи канатоходець, який має сподіватися не тільки на один трос, на якому він тримається. Ну, у нього має бути ще принаймні одна, а краще дві додаткові страховочки. Ось тоді буде подвійна, то й потрійна безпека. Так що подивіться на упаковку своєї щоденної пігулки від тиску, поцікавтеся, з чого вона складається. В кінці кінців спитайте свого лікаря, з чого побудований препарат, який ви кожен день закидаєте собі в рота. Четверта ознака гарного препарату – це те, що кожний компонент такого комбінованого препарату, комбінованої пігулки від тиску, сам по собі повинен довести свою ефективність у багатоцентрових рандомізованих дослідженнях на тисячах людей. Як зрозуміти фразу «довести ефективність»? Ну, перш за все, кожний компонент має гарно знижувати тиск сам по собі, а також має знижувати сам по собі загальну смертність, смертність від серцево-судинних ускладнень. Ну а вкупі всі компоненти вашої пігулки мають продовжувати ваше нормальне дорогоцінне життя. Як ви можете про це дізнатися? Найпростіше спитати свого лікаря. Ну, звісно, інтернет вам теж в цьому допоможе. П'ята ознака гарного препарату.
У пігулки від тиску не має бути серйозних побічних ефектів для вашого організму. Найчастішими побічними ефектами препаратів від тиску є, наприклад, сильні набряки на ногах, чи, наприклад, сильний докучливий сухий кашель, чи сильне уповільнення пульсу нижче за 50 ударів за хвилину, чи навпаки сильне учащення пульсу за 80 за хвилину, чи алергічні реакції на шкірі, чи кишкові розлади, чи погіршення рівню глюкози в крові, чи погіршення рівню шкідливого холестерину. Коротше, ви маєте гарно переносити прийом вашої оптимальної пігулки, бо ці препарати, як правило, п'ються щодня і роками. Ну а якщо препарат гарно тримає тиск, але при цьому спричиняє сильні незручності і побічні дії, звертайтесь до вашого найближчого досвідченого сімейного лікаря чи кардіолога і підбирайте свій ідеал, бо від цього залежить якість і тривалість вашого життя. Шоста ознака гарного препарату – пігулка має залишатися ефективною протягом багатьох років. Препарат не має втрачати свої сили, а навпаки, має нарощувати силу контролю над вашим тиском з роками. Ось деякі пацієнти чомусь впевнені, що періодично навіть гарний препарат від тиску, котрий повністю виконує свою функцію, треба чомусь з якогось переляку міняти. Це неправда. Це хибна думка. Якщо препарат працює нормально, його не слід міняти. Можна змінювати дози, наприклад, в залежності від сезону, від температури, але не відміняти без дозволу лікаря. Все як в житті. Не слід міняти свою другу половинку, якщо вона, оця половинка, є коханою і вас задовільняє. Не слід міняти свою роботу, якщо вона є для вас гарною. Живіть і працюйте з задоволенням роками. Зрозуміло? Сьома ознака гарного препарату. Пігулка має захищати від пошкоджень головні критичні органи. Ці критичні органи в медицині називають ще органами-мішенями. Що ж це за органи, які препарат має захищати? Перш за все, це мозок, тобто препарат має попереджати інсульт і деменцію.
Також серце. Препарат має знижувати ризик інфарктів, серцевої недостатності, аритмій. І, звичайно ж, нирки. Препарат має захищати ваші нирки від, так би мовити, старіння. Тобто препаратів, які просто знижують тиск, було багато і раніше, але сучасна пігулка від тиску має не просто знижувати тиск, а ще й попереджати пошкодження головних органів мішенів. Звісно, що такий підбір оптимального препарату робите не ви, а знову ж таки ваш розумний, досвідчений лікар. Восьма ознака гарної пігулки – це те, що вона не має бути занадто дорогою для кожного пацієнта, навіть пенсіонера з невеликою пенсією. Лікар завжди може підібрати відповідний комбінований сучасний препарат, щоб людина вписалася в бюджет там 200-300 гривень, не більше на місяць, а може й менше. Але і занадто економити на гарному препараті, напевно, не слід. Як то кажуть, краще не доїсти хліба й сала, але купити собі на місяць і далі гарну пігулку, яка буде продовжувати ваше нормальне життя. Дев'ята ознака гарної пігулки від тиску – вона має бути постійно присутньою у продажу. Бажано, щоб виробник цієї пігулки був надійним, відомим і щоб вам не доводилося шукати препарат десь за кордоном. В кінці кінців, навіть у самого доброго препарату є аналоги. Отже, коли будете отримувати від лікаря призначення, поставте лікарю і це запитання. А який препарат може замінити цю пігулку в разі, якщо важко буде знайти його в продажу? Ну, таке ж іноді буває. Іноді препарати проходять перереєстрацію. Його не можна тимчасово купити. Так що обов'язково спитайте лікаря, а чим можна замінити на випадок відсутності в аптеках мій препарат. Ну і на сам кінець, десята ознака оптимальної пігулки, тільки не смійтеся, ви маєте її реально пити щодня і не забувати приймати в один і той самий час, місяцями і роками. Звісно, якщо цей препарат від артеріального тиску гарно працює і є для вас оптимальним Ви маєте, так би мовити, подружитися зі своєю пігулкою, полюбити її. Ну, у вас має бути, якби такий ритуал. Не забути випити цю пігулку у призначений час. Так. Оптимальна пігулка від тиску – це та пігулка, яку ви не забуваєте приймати щодня. Бо жодна якісна і красива пігулка не працюватиме, якщо ви будете приймати її аби як, то забув випити сьогодні, то п'ю її в різні часи, то забув купити про запас тощо. Прийом пігулки можна порівняти з ритуалом чищення зубів. Ну, ви же не питаєте себе, а може мені не почистити зуби пару тижнів? Це як умивання, щоденний ритуал. Це, я вибачаюсь, як сходити в туалет щодня. Регулярність, регулярність і ще раз регулярність. Тоді й буде гарний результат. Якщо ви часто забуваєтесь приймати свій обов'язковий препарат, то прив'яжите цей його прийом до чогось. Наприклад, кажіть собі, я не можу почати снідати, допоки я не зроблю щось. А що? А, треба ж випити мою обов'язкову улюблену пігулку. Зрозуміло? На жаль, ще не придумано таку пігулку, щоб випив один раз на рік і все. Когось з вас я, може, сьогодні розчарував. А як же, бо я ж не дав вам конкретну назву цього чарівного препарату, чарівної пігулки. Але ж я нічого на своєму каналі не рекламую. Я і не можу називати конкретні назви чарівних пігулок. Їх, цих пігулок, багато. Для кожної людини і для кожної окремої ситуації є своя оптимальна пігулка від тиску. Для Миколи одна, для Петра інша. Так що довіряйтеся у цьому питанні лікарю, якому ви довіряєте. Але й не будьте сліпими. Перевіряйте самі, чи має препарат ті ідеальні властивості, про які я вам щойно сказав. Якщо ні, відверто спілкуйтеся з цього приводу з вашим лікарем. І ще, часто у коментарях ви пишете: лікарю, ви б краще порадили, де взяти цього досвідченого лікаря. Послухайте, ви ж якось знаходите гарного вантажника, чи гарного ремонтника взуття, чи гарного пекаря, чи гарного перукаря. Як це не знайти досвідченого лікаря поруч? Є в кінці кінців Google, є відгуки інших пацієнтів, є найближчий районний центр, є найближчий кардіолог, кардіоцентр і так далі. Для вас знайти розумного лікаря, який один раз на 5-10 років підбере вам лікування, з яким можна порадитись, набагато важливіше за пошук сантехніка чи перукаря.
Сподіваюсь, що випуск був для вас корисним. Головне гасло цього випуску – контролюйте свій тиск правильно, підбирайте зі своїм лікарем лікування якомога досконаліше. З вами на каналі Академія здоров'я сьогодні був лікар-кардіолог Андрій Сахалтуєв. Якщо випуск був для вас корисним, то обов'язково зробіть гарну справу. Поставте свої вподобайки під відео, напишіть хоча б якийсь коментар, розповсюджуйте корисні для людей знання, пишіть про те, що вам цікаво послухати в наступних випусках. Хто не підписався, підписуйтесь на канал Академія здоров'я. Далі на каналі один раз на тиждень ви побачите нові корисні матеріали про ваше здоров'я. До зустрічі, друзі!